Вас вітає смачна кухня. Дуже вдячна усім, хто підписався на мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Хочу готувати якнайбільше українських страв, які беруть коріння ще від бабусь. Сьогодні буду готувати дуже смачний і легенький супчик. Особливо він доречний на 1 січня після майонезних і м'ясних страв. Або на вечерю пригостити свою родину легкою їжею. А буде у нас суп з галушками, з щіпанками. Треба такі продукти: 5-6 картоплин, одна морква, 2 цибулини невеличких, фарш філейний курячий 150 грам, я його трошки підморозила. Зелень, сіль і перець. Для галушок одна склянка борошна, пучка солі, пучка цукру, приблизно 30-50 мл окропу, 1 столова ложка олії. Моркву натерла на крупній терці. Крупна чи велика тертка, як вона називається. Цибульку покришила. Тепер картопельку. І картоплю з морквою я буду в окріп кидати. І буде вона варитися, картопля разом з морквою. А цибульку я буду жарити окремо, щоб вона зажарилася до золотого кольору. Ну, тепер каструля у мене 4 літра і туди 3 літра води. Ну, 3200 так води. Склянка борошна. Це на галушки. Трошки цукру, трошки солі. Перемішаємо. І окріп.
Мені часто кажуть, ти неправильно качаєш, тісто качаєш. Та я все неправильно роблю. <laughs> У мене бабушка мене вчила і трошки этой олійки. Бабушка вчила нитку в голку вдівати. Так я вдівала все по-своєму. Кричала, кричала вона на мене. Ну, трошки ще борошна треба. Велосипед я водю, от в руках як веду, я не з тієї сторони, як з правої сторони водю ті. І стільки мені зауважень робили, я все по-своєму. Може, ще води більше накидала туди. Таким жгутом зробити. І тоді будемо галушки робити. Варить галушки. Та виключ. Отак ми щипаємо. Ну, може, комусь покажеться, що не дуже воно естетично, але я роблю так, як робила моя бабуся. Отак. Картопля з морквою зварилася. Тепер кидаємо.
І так всі покидаємо, стільки ми нащипали. А також фарш курячий. Він підсолений. Так, і сразу зажарку. Зелень. А можна зелень додавати при подачі. Так, тепер посолимо. Це сіль. Ну, кожний на свій смак буде. Перчику трошки. Можна солі ще трошки додати. Я як готую, хоч борщ, хоч суп. І до смаку я додаю цукор. Хоч чайну ложечку все одно додаю. Ну, ще трошки цукру. Воно додає смаку.
І так минут 10-15 іще провариться і буде готовий супчик. От такий смачний супчик у нас получився. Готується дуже швидко, смакує дуже смачно. Приготуйте. І цей суп стане вашим улюбленим. Мені написала в коментарях пані Соломія. Нехай Ютуб квітне українським контентом, бо живемо зараз однією Україною, однією мовою, однією перемогою. Це святі слова. Слава Україні!
Героям слава!